Добрий день, друзі! Я вас всіх вітаю на своїм каналі. Друзі, показую, на подвір'ї у нас холодно. Вітер, вітер сильний, як для мене. сімнадцять градусів дивилась морозу, але вітер сильний. Друзі, а зараз я буду готувати тушковану капусту. Сковорідку я змастила трішки, плитку включила. Капусту я нашаткувала. І будемо висипати. Висиплю капустку. Сразу ж до неї я буду додавати перчик. Перчик у мене заморожений був, солоденький перчик. Так. Лопатку взяла, бо забула наготувати. І буду, друзі, заразом додавати зелененький часничок. Туша. Це я все перемішую, і хай воно в мене тушкується. Так. Як я й говорила, на подвір'ї в нас сьогодні холодно. Вчора було жарко, прям дуже жарко. Вчора я ходила на кладовище, прийшла, трошки віддихнула, тоді з бур'янами трішки, то так і не знімала. А сьогодні холодно. Я то й ходила, позаглядала кругом на огороді, на дорогу виглянула, де квіти, там теж треба полоть. Ну, холодно, не хочу, вітер такий. Друзі, а це я буду нарізаю цибульку і петрушку. Буду додавати потім у кінці. Сьогодні збиралася на ринок іти. Коли з утра встала, воно не та погода, то я й не ходила.
Так, друзі, цибульку і петрушечку я накришила. Друзі, капустку я посолила, додала лаврового листику. Вона молоденька, так що вона швидко тушиться. І додаю зелень, цибульку і петрушку. Цибульку і петрушку висипала і додаю томату. Томат, друзі, в мене домашній. Я думала й не додавати томату, так як я хочу додати консерви, а потім думаю, добавлю. Щас я перемішаю і хай ще трішки потушкується, вона недовго буде. Я ж попробувала, вона вже молоде, все молоденьке тут, зелень молоденька. Перчик теж він переморожений, він м'який почти. Капуста молоденька. Так, ну хай ще трішки потушкується, о боже. Так, ладненько. Друзі, капуста в мене потушкувалася п'ять хвилин. І додаю я консерву. Консерву я додаю, друзі, домашню. То я колись тушкувала, вам показувала, що я робила із кількою. Ну, бува колись чим, бува з печінкою, бува з грибами. А це додаю домашню консерву. Добавила домашню консерву і додаю ще сюди приправок. Приправок додаю ось італійські трави і додаю копчену паприку. І добавлю трошки паприки. І оце, друзі, перемішаю. І нехай вона тушкується, накрию. Та ну ще хвилин десять. Друзі, капуста готова. І бистро, і вкусно. Готуйте, друзі. Капуста в мене буде до тушкованого м'яса. М'ясо вже натушкувала. О, ще є і макаронні вироби, але я не буду макаронні вироби. Добре, друзі.
Друзі, як я виписувала квіти, ходила на Нову почту і казала, це як і виростуть, я вам покажу. Це тут понасипалося із яблуні цвіту. Оце ось таки я виписувала, о, котяче око. Я спочатку й не вірила, що такі бувають, а потім думаю, а як анютині глазка, там дуже таке красиве. І хотіла виписувати, і ні. А дочка каже, та виписуй, щоб потім не жаліла. Ну, друзі, оце виписала, оце бачите, я вже говорила, що раз виписувала форму та вислали кислиці, оце виписала око. Не буду я казати, в кого, з Києва прислали. О, і оце таке воно вийшло. Я його вже, я його вдобряла все, зараз не поливаю. Хотіла викинути, та думаю, покажу вам. Добре, друзі. А ці квіти ось охороняє в мене обезьянка висить на бесідці. Вона охороняє. І їй сподобалося. Добре, до побачення. Щастя, здоров'я, миру, всього вам найкращого.